Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звуть Ігор, зі мною Ілля, знову ж таки, весь чорний. І традиційний Unmatched місто туманів.
Вечірній.
Сьогодні ми пограємо прям два мешканці Лондона. Це буде Шерлок Голмс з доктором Ватсоном і Джекіл і Гайд, які, знову ж таки, на вулицях Лондону будуть намагатися з'ясувати, хто ж в бою має лишитися один.
Угу.
Або два, якщо ми говоримо про Джекіла і Гайда. Він один у двох обличчях. Тому так от.
Так я теж можу з Вотсоном залишити.
Ну, якщо в тебе загине Шерлок Голмс, то ти програєш. А в мене, якщо хтось з них загине, то...
Ну, да. То мінус два. А, це знаєш, це одним пострілом двоїх.
Ну, тип того.
Двох.
Тип того. Так, давайте нагадаємо, що Шерлок Голмс — це один з найсильніших бійців взагалі, в принципі, у всесвіті.
І мій улюблений.
Да, якщо ви не дивилися наш топ-10 бійців україномовних, подивіться. Там Ілля розповідав, чому для нього це найкращий боєць на сьогоднішній день з усіх локалізованих бійців. І він боєць ближнього бою, 16 одиниць здоров'я, йому допомагає доктор Ватсон з дальньою атакою, 8 одиниць здоров'я. І ваш суперник не може скасувати ефекти карти зі словами Голмс і доктор Ватсон. Тобто скасовувати їх буде важко. Ну і вся колода побудована на тому, що він має знати мою колоду, а він її і так знає, тому що за Джекіла і Гайда він часто грає.
Ага.
В мене Джекіл і Гайд ближнього боя, бійці обидва, 16 одиниць здоров'я, переміщення на 2, і я починаю у вигляді доктора Джекіла і можу на початку ходу стати містером Гайдом. Але якщо я буду робити маневр, то я буду зазнавати одне поранення, якщо буду містером Гайдом. Ну, у мене в колоді основна маса карт на атаку, вони якраз з містером Гайда, а доктор Джекіл навпаки буде.
5 карт.
Да? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ти у нас перший боєць. Починай.
Як же я давно не грав за Голмса.
Да.
Маневр.
Угу. Забувся вже, як грати за Голмса.
То да. 1-1, 1-1.
Угу.
І маневр.
Угу.
Ходи.
Угу. Навіть так.
Давай.
Давайте зробимо наступним чином. Я думаю, що це буде правильне рішення.
Яке?
Я буду починати одразу містером Гайдом.
Ого.
І одразу включиться абсолютне зло. Розмістіть містера Гайда на будь-яку комірку в його зоні. Містер Гайд завдає 2 поранення всім суміжним бійцям. Я хотів би двом одразу нанести, але, на жаль, не можу. Ти їх на щось розвів. Але я можу прийти і наваляти.
Не можеш.
Чого це?
Ти ось тут стоїш.
А, точно, розмістіть містера на будь-яку комірку в його зоні. Ну, значить, тоді варіантів небагато.
Угу.
Ми будемо приходити бити Шерлока Голмса. 2 тобі прилітає.
Це перша дія.
Так. І друга дія, атакую доктора Шерлока Голмса, не доктора, а Шерлока Голмса. І це удар у відповідь на 5. В тебе 3.
Це тут нічого, я це не використовую.
Ти не використовуєш. Під час бою ви можете змінити значення атаки чи оборони карти суперника на її значення поліпшення.
Мені 2, тобі 3.
А чого ти не змінюєш? На 2.
Тебе значне поліпшення 2.
А?
Тебе значне поліпшення 2.
Ну, 2. Ти можеш... Детективний метод. Під час бою ви можете змінити значення атаки чи оборони карти суперника на її значення поліпшення. От замість 5 2, ну, відповідно, я тебе не проб'ю.
Що?
Ну, якщо ти зміниш на поліпшення на 2, то я ж тебе не проб'ю. В тебе ж захист 3.
А, все, ну да. Тоді
Ви можете змінити значення атаки чи оборони карти суперника.
я забув.
От бачиш, ти давно не грав за Шерлока.
Ну да, тоді.
Ну, ти змінюєш?
Да.
Ну, значить, я тебе не пробив, але я обернувся. В мене після бою розмістіть містера Гайда на будь-яку комірку в його зоні і обернуться на доктора Джекіла. І я пішов, ну, мабуть, сюди і обернувся на доктора Джекіла.
Ну, окей.
Да, погано, що не вдарив.
Маневр.
Ну, з Шерлоком таке буває. Угу.
І... Давай Вотсон б'є.
Вотсон стріляє з...
Ну чому стріляю одразу?
Ну, тому що він боєць дальнього бою.
Він живий вік учить.
В мене 6, тому що в мене двойственність людини, і під час бою, якщо ви доктор Джекіл і граєте цю карту для оборони, значення цієї карти дорівнює 6.
А в мене...
Після бою, якщо ви перемогли, ви не перемогли. Якщо вас перемогли, візьміть дві карти. Да, Якщо ви перемогли, ваш суперник повинен взяти одну карту, да.
Я взяв дві карти.
Ти взяв дві карти.
Але мені здається, що мені треба скинути одну. Да, мені треба одну скинути.
Постривай, якщо вас перемогли. Ні, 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 ні.
Ти мене переміг. В тебе більше.
Ну, не я ж переміг, ти просто.
Ну так ти мене переміг.
Ну ладно, давай грати, але мені чомусь здається, що ця історія, я тільки подумав, що в атаці, в обороні вона так і буде працювати, а в атаці, я думаю, що ця нижня частина не працює.
Чому? Чому?
Ну, тому що.
Працює. Ми раніше грали.
Ні. Я знаю, що це раніше.
Ну так і зараз.
Ну, я думаю, що нам підкажуть. Я думаю, що нам підкажуть, що в атаці це спрацює. Якщо вас перемогли, візьміть дві карти. Якщо ви знаєте, напишіть коментар.
Мені треба одну карту скинути.
Ну, постривай, ти ж наприкінці ходу маєш це зробити.
У мене ще одна діра.
Чому? А, все, це була твоя друга дія.
Ну так да.
Все, тепер скидай.
Ходимо.
Добре, маневр. Раз, два. Ще один маневр. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Чотири карти в мене.
А тепер програвай. Виключити неможливо. Виберіть суперника, тим продивіться його руку і оберіть одну карту, яку він має скинути.
Не, в мене небагато всього.
Давай, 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 давай. Давай цю карту скинемо.
Добре.
Давай три.
Ну, зрозуміло, да? Ти ж прокоментуй карту, підтвердити підозру. Це комбо, це просто супер комбо від Шерлока. Спочатку він дивиться руку, а потім підтверджує підозру. Виберіть суперника, назвіть число. Цей суперник повинен вибрати і скинути одну карту з відповідним значенням атаки чи оборони. Його герой зазнає кількість поранень рівно значенню поліпшення скинутої карти. Якщо суперник не має карти з названим числом, він повинен показати свою руку.
Три.
Ну, ти ж знаєш мою карту, тому я три поранення зазнав. Раз, два, три.
Ага. Тепер ти ходиш.
Да, ось перша комба-вомба з його спрацювала.
Угу.
Маневр. Так, і давайте зробимо наступним чином. Давайте одразу зіграємо заспокійливу роботу. Доктором Джекілом я відновлю 2 одиниці здоров'я. Мені це потрібно. І візьміть до трьох карт, одну з них залиште на руці, а решту покладіть під низ колоди в довільному порядку. Я беру дві карти, одну з них забираю собі, а іншу кладу під низ колоди. Так, да, все. Я поклав одну під низ колоди, все, я походив.
Все.
Був маневр і заспокійлива робота.
Давай знову.
Що ж таке?
Давай оцю штуку на всяк випадок викинемо.
Добре.
Угу.
Що, знову комбо зібрав?
Ну, звісно. Три.
Ой.
Знову на три.
Раз, два, три. Да.
До речі, в мене залишилася тільки одна ось така карта.
Шерлоку щастить.
Такий вже.
Да, ну таких тільки дві було.
Да.
Тому ти обидві свої суперкомби використав.
Да. І тобі.
Ну я знову без карт. <clears throat> Ось, бачите, як грати проти Шерлока.
У мене три карти.
Маневр. Ще один маневр. Все, я набираю карти, мені варіантів небагато. Що ти на мене дивишся?
Маневр.
<laughs>
Ще один маневр. Ходи.
Так, добре.
Том. Том, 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 том. Ходи.
Маневр. Так, стоп, це ти мене хочеш оточити? Чи що?
Взагалі-то ні.
Ти мене хочеш оточити? Щось мені це не дуже подобається. Давай ми зробимо ось так. Раз. І ще один маневр.
Ходиш кудись?
Я думаю, що можна і походити.
Куди?
Можна і походити. Можна і походити. Ну, наприклад, отак. Раз. Два.
Добре, маневр.
Чи отак, якщо я отак походжу.
Як? Я вже маневр взяв.
Чи отак? Отак, добре, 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 давай. Угу.
1, 1, 1, 1. І ще один маневр.
Угу.
1, 1, 1. Хоча, ні, давай ось так залишимо.
Угу.
У мене три карти. Сім карт.
Тебе 7 карт. Угу. Так. Так. Ну, добре. Раз, два, три, чотири, п'ять. Маневр. Маневр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ну давай, ну ходи.
Я хожу. Я хожу.
Ну так.
Раз, два. Ще один маневр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім карт. Раз. Отак. Да. Щоб ти мене не оточив.
Маневр. 1, 1, 1, 1.
Угу.
Ну, давай поліпшу на один, вік живи, вік учись.
Угу.
Я там б'ю.
Не намагається вона закрити?
Ні.
Добре, слава Богу.
А, ну ось так давай.
Ай, блін. Все ж таки намагається закрити, так? Да? Угу. Добре. Захищається мій доктор Джекіл.
На 5. Гра тільки починається.
В мене на 4, тому ти тільки на одиничку мене вдарив. І після бою в мене перемістіть доктора Джекіла максимум на 4 комірки.
А я на 3.
А ти зможеш на 3. Раз, два, три. Отак от.
1, 2, 3.
Угу. Добре.
Ходи.
Тепер мій хід.
Да.
Тепер мій хід. Тепер мій хід. Добре, давайте одразу ми станемо містером Гайдом.
А навіщо ти став містером Гайдом?
Та щось захотілося. Закортіло.
Давай битися на руках.
Закортіло.
Голмс проти тебе.
Так, ну давай, Холмс. Отримуй. На горіхи.
Голмс отримує.
Да.
А ти не хочеш?
Ха-ха-ха-ха! Гайд назавжди, каже.
А я тебе контрударом зараз пану
Так. І я хочу додати сюди. Я гайд назавжди під час бою. Можете скинути карти доктора Джекіла. За кожну скинуту карту додайте 2 до значення цієї карти. Тобто в мене вже, я тобі тільки 2 рани наношу. Так я нанесу тобі 4 рани. Так я нанесу тобі 4 рани.
на носу.
Так, і я думаю, що, мабуть, поки що...
І все? Ти таку ульту круту, яка спрацювала, а ти просто...
Ну, якщо в мене немає інших варіантів.
В тебе є 100%.
Інших варіантів. Ну, хоча з іншого боку. Ну, давайте, я хотів залишити собі. Ладно, давайте. Я на 4 підсилив. Тобто в мене на цілих 9. 9 мінус 3, 6 тобі влетіло.
Зато в тебе немає на лікування.
Да, немає на лікування.
6, да?
6, да.
14 мінус 6, 8.
Да. Але після бою, да, мені 2 прилітає.
І тобі 2.
Тепер в мене ще одна дія.
В смысле?
Ну, тому що це була тільки перша.
А, тепер ти.
Це була тільки перша.
Тепер в мене є абсолютне зло.
Ну.
Абсолютне зло. І це говорить про те, що я прилітаю ось сюди.
А ти можеш одразу двоїх.
Можу, але я не хочу залишатися між вами. І я тобі наношу дві рани. Все, ходи.
А Вотсон стріляє.
Вотсон стріляє, да?
Угу.
Добре.
Тобі
Навіженість вщухає, я поранення одне і стаю доктором Джекілом.
Добре, давай ще раз стріляю.
Ще раз стріляю.
Да?
Хай стріляє.
5.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Угу. Добре. Маневр.
Це дуже добре, тому що у попередній грі Гайд і, точніше, Артур і Аліса, ти мене переміг.
Раз, два. Маневр.
Тож зараз я буду тебе вигравати.
Раз, два. Давай.
А до речі, дай колоду свою, будь ласка. В тебе таких дві. Одну ти тоді використав, тож в тебе на лікування вже нічого немає. Це добре.
Угу.
Так, а я... Невідкладна допомога. Розмістіть доктора Вотсона на комірці суміжній з Голмсом. Голмс відновлює одну одиницю здоров'я.
Угу.
І візьміть одну карту. Взяв.
Так.
Це перша дія. Друга дія така ж сама, але переміщатися мені не треба. Ось так. І карта.
Так, от підлікувався. Добре.
Да, все.
Маневр. Ще один маневр.
У мене три карти.
Угу. Все.
Маневр. 1-1, 1-1. Ще один маневр. 1-1.
Угу.
1-1. Ходи.
Добре.
У мене 5 карт.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре. У мене теж 5. Так, ну давайте. Маневр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я хочу прийти сюди.
Угу.
Ще один маневр.
Ну не тікай, ну навіщо?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ти ж тягнеш час стільки.
Все. Я хочу ще перемогти.
Голмс, майстер маскування. Хопа.
Ага.
Ми і одиничку тобі так.
Одиничку я за... Що таке майстер маскування? Виберіть суперника, Голмс міняється комірками з його героєм, задайте одне поранення цьому герою. Да.
Доктор Вотсон стріляє по тобі.
Так, доктор Вотсон стріляє по мені.
Да.
Угу.
Ну що ж, тоді захищається.
На 3.
Захищається. У мене на 4. Доктор Джекіл захищається. Після бою перемістіть доктора Джекіла максимум на 4 комірки. Раз, два, три, чотири.
Ух ти.
А в тебе, якщо доктор Вактор суміжний з Голмсом, вони обидва відновлюють по одиниці здоров'я.
У мене нічого. Ні.
Ні.
Так, а мене це хвилює тепер. Ходи.
Це добре, що воно тебе хвилює.
Погано.
Прям добре-добре, що воно тебе хвилює, тому що ми починаємо у вигляді містера Гайда і кажемо, що дивний випадок стався у Лондоні з Шерлоком Голмсом. Відкрийте верхню карту вашої колоди, завдайте одному суміжному бійцеві кількість поранень, рівну значенню поліпшення цієї карти.
І що? І скільки там?
Заберіть цю карту собі на руку.
Ігоре, скільки там? 2.
Два. Ну ладно.
Це теж багато.
Це була перша. Це була перша.
Друге що?
Ха-ха-ха-ха. Ну, давайте, Гайд буде ж бити далі. Він же ж такий хлопець, що він буде бити.
Давай, відкривай.
Зараз постривай. Постривай, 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 постривай.
Ну як це називається?
Я зараз думаю, що мені краще зробити.
Все, Ігоре, я тебе б'ю.
Да, я вдарив. Сутичка.
Мені на 2.
Тобі два прилетіло. Якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою, перемістіть свого бійця максимум дві комірки, але я не можу.
Ні.
Я не можу.
Голмс б'є.
Голмс б'є.
Угу.
Захищається мій містер Гайд.
Дедуктивний метод. Опа.
Навіжені вщухає.
На 2.
Ти мене наносиш одне поранення, але я обертаюся на доктора Джекіла.
Це перша дія була.
Так.
І друга дія маневр. Ходи.
Добре, в тебе 4 одиниці здоров'ячку залишилося.
В тебе одне.
Маневр. Маневр.
Нападай.
Хочу.
У мене дві карти.
Та отож, хочеться напасти.
А в тебе скільки?
Ось такими картами супер нападати.
Я не знаю, що.
Я розумію, що це супер нападати. Супер-супер нападати. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Давайте ще один маневр.
Другий це був.
Да, це був другий маневр, і я роблю так от. Раз, два.
Маневр.
Угу.
Ти мене б'єш?
Да?
Ну, шансів в мене небагато.
Контрудар.
Ну, насправді я відмінив оцю штуку, але достатньо того, що ти мене пробив на одиничку і мені нарешті прийшла тільки в кінці ця карта, якою б я міг би тебе добити.
Ау. Ого! Ну да.
Ну вона тільки, якщо першою прийшла.
Але в мене каверза була.
Ну окей, але все одно з каверза ти не пробив, тебе одна одиниця життя б лишилася б, да.
Ну да.
Да, погоджуюсь.
Ну, якось так.
Ну, був очевидний результат. Шерлок Голмс,
Я давно не грав, але все ж таки зміг.
як завжди, переміг.
Але в тебе, до речі, зайшов дуже крутий револьвер. Ну, коли я тобі на 5 наніс.
Ну, звісно. Звісно, звісно.
Бачиш, він мене вижив.
Так я на нього не полював.
А чому?
Я вирішив одразу Шерлока валити.
Ось це була твоя.
Тому що він вистрілив всі свої кулі в мене, він вже безпонтовий був.
А він мене лікував.
Ну і що?
Ну, цілих два здоров'я.
Це якби він ще не встиг вистріляти кулі, то треба його було вбивати. А коли він вже все вистріляв, то толку.
Зато я тобі скільки?
Толку.
7 або 6 наніс, да?
Да, 6 своїми револьверами, да.
От бачиш?
Молодець, молодець. От так от Шерлок перемагає черговий раз, підтверджуючи, що він один з найкращих бійців в UNMATCHED. До речі, обидва бійці це з набору «Місто туманів», це Джекіл і Гайд і Шерлок Голмс і доктор Ватсон.
Угу.
Ну, на цьому будемо завершувати. Хто ще не поставив вподобайки, з вас вподобайка, підписка на канал, якщо, не дай Боже, ще не підписалися, і комент.
Да.
Тим паче, там було питання стосовно того, як правильно розігрувати ту карту. Я думаю, є люди, які теж багато грають, і мені цікава ваша думка. Чекаю на ваші варіанти, як розігрується ця карта саме в атаці.
Добре тоді.
Все.
Пока-пока.
Пока-пока.